Мий. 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 Дивіться на шафу, наче вперше побачила. Бринь-бринь-бринь. Що ти, жопа? Всім привіт! Нам встановили меблі в коридорі. А от, вони дуже класні, мені дуже подобаються, і я спішу поділитися з вами, показати вам, як у нас зараз все тут виглядає, бо коридор дуже сильно змінився. От. Він став вужчим трошки, ну, звичайно, тому що ми додали дві шафи. От, але а, такий момент, що, по суті, тими місцями, які зараз займають шафи, ми і не користувалися, бо там у нас стояли куртки, а, стільчик стояв, там столик стояв. А от, просто візуально трошки ще незви-, незвично. Але в плані а, комфортного використання, коротше, дуже класно. Мені дуже подобається все, я вам все показую. Почнемо з того, що я стою коло дверей. <laughs> Всім привіт знову. Трошки показала вам і починаю розказувати про те, як у нас змінився коридор. Дивіться, отут ми встановили ось таку шафу. Бачите, я вам розказувала, що вона буде під колір а, стіни. От. Е, вона така сама візуально, як і наша шафа у, а, цьому, у спальні. <coughs> Такі самі ручки, такий самий колір. От, ще відійду з цієї сторони покажу. Це я стою зі сторони спальні. Дивіться, як виглядає класно. А ще. <laughs> Мені дуже подобається. А от, зараз покажу, що всередині, але а, <laughs> тут є такий маленький момент, що а, ми там порозкидали речі просто. Ми ще не дуже сильно все розкладали, все організували, простір, просто щоб розгрібти кімнату а, другу, то ми просто повкидали. Показую. Е, забула ще сказати, що наша шафа, вона, <coughs> вибачаю, що кашляю, я ще, е, я перехворіла і трошки вже виздоровлюю, то це залишковий кашель. В общем, а там у нас антресолі, тупо такі самі, як і в спальні, як в дитячій другій кімнаті. А от, а тут наша шафа поділена на дві частини. Я розказувала а, у якомусь там влозі. Так, відкриваю першу, <laughs> відкриваю другу. А, ось так ми зробили. Тут просто полички. Вони тут вужчі, тут ширші. Тут у нас будуть зберігатися взуття. Ой, тут, да. Так, а тут будуть мої сумки, якісь коробки, там, бачите, капелюхи, це все для мене ми туди запхали. Ну, поки що не <laughs> акуратно, а от, але так. А шафа глибока, бачите, там поміщається два ряди взуття. Ну, якщо літнє, то я думаю, що більше поміститься. От. А це я поки Розкидала взуття, яке в нас було. І, в принципі, мені здається, що ось так користуватися буде достатньо зручно. Тут теж я поки що ящики просто закинула, там у нас сумки. А от, ну, я якось організую простір, щоб було зручно їх діставати. Можливо, менші ящики якісь візьму. От. <clears throat> І для капелюхів, до речі, в мене теж не було місця. Це я поки що їх тут кинула, в мене тут три штуки. Там ще десь під ліжком ще лежать. Теж, щоб якось розкласти, і вони не м'ялися. От. А знизу ми засунули сюди переноску. Це Мей для Мей. Це її м'якенька штучка, поводочок. Ну, ми насправді не вигулюємо на поводку, але якщо вдруг е, буде якась подорож чи ще щось, і нам прийдеться її з собою забрати, то краще, щоб він був, тому ми його придбали. От. Показала вам. І тепер друга частина. Там теж безпорядок, <laughs> але все одно вам покажу. От. Як я розповідала, ми зробили тут рейку <coughs> для верхнього одягу. Тож це куртки, якими ми зараз користуємось, тому е, мої жакети от, е, ще не перебирала там на весняний одяг, тому поки що так. А сюди ми ще запхали <laughs> коробку, кульки тут якісь. От, і в нас тут зробили поличку. Щас розкажу чому. Ізначально в нас тут дві штанги планувалося, ось раз. І ось тут у нас друга штанга. От, без цієї полички. Але меблярі порадили, щоб, ну, шафа велика, вона широка, щоб вона не роз'їжджалась, то краще зробити поличку. І вони нам пропонували зробити до штанги, типу, отаку. От. Ну, я кажу, що якщо вже робити, то краще зробити вже нормально. От, тому ми зробили полку. От, і у нас тут дві штанги виходить. Раз і два. А, в принципі, тут нормально, бачите, теж місце є. Можна нормально брати одяг. От, але зараз ми е, цю частину нижню використовуємо під е, зберігання, якийсь хоз речей, <coughs> тому що у нас, по суті, і нема е, <laughs> такого місця, де щось зберігати. Е, тут у нас стільчики розкладні, у нас ще в кладовці. У нас їх загалом вісім штук. Так, тут три, ні, не вісім, да, шість. шість, сім. Коротше, <laughs> зараз вас а, обманю. В нас, в нас їх десь вісім, сім чи вісім штук. Е, щось я забулась. Коротше, тут три. Е, тут у нас вода, у нас є фільтр, але це вода на всяк випадок, бо, ну, війна і все таке, можуть воду відключити, то це питєва вода у нас стоїть на крайній випадок. Ми сюди закинули мінералку, це така хоз вода, яку теж треба вже перебрати, бо бачу, що позеленіла трохи. Ну, я ще закинула сюди рамки. Е, фоторамки я купляла. Вони у нас будуть висіти ось тут в коридорі. Ось як типу та, отут ще три буде висіти з фотографіями, але поки в нас нема що тут вішати, то закинула сюди. От. Ну, в принципі, так виглядає. Ну, мені здається, що це дуже зручно. <clears throat> От. Антресольку, ну, може, щось відкрию, там, бачите, просто полка, вона буде йти отак, і вона зйомна, і там так само. От. Ну, мені високовато трохи. От. Це наша перша шафа. Дивіться, яка кльова. <laughs> Ну, не знаю, мені вообще класно. Ти коли заходиш, наче стоїть шафа, але із-за того, що вона зливається типу, з інтер'єром, вона не так сильно <coughs> загромождає простір. Ну, мені так здається. От. І тепер щас покажу вам нашу другу шафу. <laughs> Розказувала, що вона буде темна. От я стою з іншої сторони дверей. Ну, ви зараз не бачите всієї красоти. А зараз я все-таки, мабуть, покажу з цієї сторони спочатку. От, дивіться. Ось така у нас красунька. <laughs> З підсвіткою, до речі, ми зробили. Це заходиш. Тут у нас видвіжні такі шухлядки. Там теж безпорядок, не буду показувати, що там лежать. Коротше, три однакові висувні шухлядки, але оці, ну це може відкрию, ось тут у нас шарфи, шапки. Вона достатньо глибока. От. Ми трошки сумнівалися, що робити таку високу, але зараз, здається, дуже нормально виглядає. Далі йде сидушка для того, щоб можна було присісти, вдягнути а, взуття. Тут у нас ідуть ось такі крючочки. Зняла свою кепку. От. У нас п'ять таких ем, гачків, е, підсвітка і тут рейчки. Ось такі рейки. От. Ну, теж, типа, класно. Підсвітка у нас тут вмикається при вході. От, там просто профіль стоїть. Ну, нам виводили шнур. От велике дзеркало. От. Ще я купила ось таку штучну киточку, це типа кактус, але вона <laughs> ну, такої якості гарної, максимально схожа на натуральну. І за нею не треба доглядати, тому що у мене кактуси щось, коротше, не приживаються. А от мені сподобалось, я купила. Включаю підсвітку, щоб було так більш тепліше світло. От. Тут у нас видвіжні такі теж шухлядки, але ми тут робили для взуття. І вони, бачите, такі невисокі. Теж сюди, а, отут у нас ти прийшов, кинув взуття, засунув, ну там теж дуже глибоко, там два ряди можна засовувати. А от. <clears throat> І тут е, теж таке, ну, супер високі сапожки сюди, звичайно, не влізуть. От, але якісь не супер високі, то ще попротирати треба влізуть. От. Тут знизу у нас теж полочки. Тут у нас, знаєте, типу пакет з пакетами. У нас полка з пакетами. <laughs> От. Бо теж десь треба зберігати. От. А тут у нас такі всякі штучки, типа е- ці переноски, подовжувачі, щось в такому плані. От. І показую оцей шкаф. Я розказувала, що це як хоз-шкаф.
От. Ось так він виглядає. Зараз у нас тут стоїть пилосос, мій штатив, сюди ще штатив закину. І ми коли робили ремонт, ми не продумали, у нас розетка є одна ось там знизу. Бо ми думали, що тут буде у нас робот-пилосос, от. Але <coughs> із-за того, що Май буває іноді блює, <laughs> бо вона у нас вредіна, то ми вирішили не використовувати робот-пилосос, бо він все пороз... порозносить, порозмазує. От. І ми, коротше, з тої розетки вивели сюди подовжувач. Ось він. От. І в цьому шкафу, в принципі, можна заряджати. Це на екофло стоїть і пилосос. От. Друга полочка, ми теж там, бачите, насадки від пилососа, відпарювач, коротше, все в кіпіші, все накидали. Але, в принципі, я ще сюди планувала ставити, е, можливо, швабру з ведром. Е, да, ну, швабру, коротше, для миття підлоги. От, ну, не знаю, ще не розбирала нічого. І а, ось тут зверху. А, і ця полка, до речі, вона з'ємна. Якщо нам буде не вистачати тут висоти, то ми можемо її зняти, якщо буде щось довге. От. І ось тут така антресолька. Теж на дві полочки, полочки з'ємні. Теж ми туди щось накидали. Для мене дуже високо, я навіть не пам'ятаю, що там і лежить. От. І з цієї сторони, кстати, покажу, як виглядає зараз. Отак от шкафи виглядають. Це я з кухні вітальні зараз стою. От. Так, ну і з цієї сторони я показала, як гарно виглядає. От зараз ще я виключу світло а, скрізь. Десь так. Стало темніше і ви побачили, як з підсвіткою. А, я не все виключила. О, все. От, і дивіться, дивіться, як класно з підсвіткою. Таке тепле світло. А я обирала лед стрічку, а, таку, щоб вона була не супер яскравою і була жовтенькою, бо воно так затишніше. І, в принципі, бачите, світла достатньо. Ось такі у нас справи. Нарешті е- в коридорі є шафи, і це дуже зручно, коли все можна акуратно скласти. У мене ще не акуратно складено, <laughs> звісно. От, але е, поступово я розгрібу речі. Просто у нас частина в кладовці, в коробках, частина е, в другій кімнаті валялась, частина під ліжком. Треба виділити час, залізти, все порозвішувати. Але скоро вже буде тепла погода, прийдеться все одно перебирати взуття, перебирати там верхній одяг, тому я думаю, що скоро я вже все там порозкладаю гарненько, от, і буде дуже зручно. Ну, вже з, з шафами, коли більше є місця для зберігання, то набагато зручніше, звісно, користуватися. А от, так що не знаю, що вам ще показати. Пишіть в коментарях, яка вам наша нова мебель. А, чи подобається вам взагалі такий підхід, типу В колір стіни, чи вона має виділятися. Ну, ця шафа в нас, наприклад, вона виділяється. Але теж у нас, бачите, <coughs> отут колір типа дверей, там е, темна зона. То, в принципі, типу, акцент тільки оці дерев'яні штучки всі. От. А оця шафа, <laughs> вона така не громістка. Ну, вона достатньо вмістка, велика, але за счет того, що колір зливається з стіною, коли ти переходиш з простору в простор, то не виникає такого відчуття, нібито а, загромождено дуже всього багато. В принципі, місця достатньо. У нас, слава Богу, був дуже великий коридор, і ми змогли поставити цілих дві шафи. От, бо знаю, що є планування, де дуже маленькі коридори. От, і не знаю, чи зручно так, чи ні, але мені дуже подобається наше планування. От, тому так, поділилася з вами нашою радістю, новинкою, обновкою такою.